Усім самий величезний величезний привіт. Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині АТБ для власників карти АТБ з 18 по 24 включно вересня. Тільки для власників карти АТБ. Хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Пам'ятайте, що ви вподобайки ставите не магазину АТБ, а особисто мені за мою роботу. Сир твердий 100 грамів торгової марки Джугас 66 гривень 90 копійок. Сирок солодкий з курагою від торгової марки Dolce 36,60. Крабові палички охолоджені, своя лінія 230 грамів 38,90. Креветки 182 гривні 50 копійок, також своя лінія 900 грамів пакування. Соус соєвий теріякі 29,90. Олія оливкова від торгової марки Deluxe 305,50. Локшина Ріва 24,80. Мигдаль смажений 60 гривень 120 грамів. Драже Бум 22 гривні, заокруглюю ті копійки. Печиво Тріфі по 12 гривень. Своя лінія. Напій кола, лімон та оранж від своя лінія 26 гривень 2 літри. Вода трускавецька 11,50. Серветки дитячі 25 гривень 72 штуки. Вологий туалетний папір своя лінія 26 гривень. Засіб для миття скла Ріо під розумний вибір 22 гривні з пульверизатором. Порошок Грюнвальд вагою 4 кг 173 гривні. Хочу подякувати вам за перегляд. Дуже вам дякую. І хто ще не бачив розпакування, дегустацію нових консервів з магазину АТБ від торгової марки Deluxe, можете зараз перейти за посиланням, натиснути ось це віконечко, яке щойно з'явилось, і ви попадете на дегустацію нових консервів із магазину АТБ. А це все салати із тунця. Ну, я вам бажаю гарного перегляду і до зустрічі у наступних відео. Всім пока!